Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна російсько-українська давно вже перетворилась в договорняк. Про це е, все більше і більше розуміють українці з кожним днем. А для тих, хто цього не розуміє, я приведу, приведу слова Подоляка, що з двадцять п'ятого року, да, Михайло Подоляка, з двадцять п'ятого року ми перестанемо пропускати нафту і газ через територію України, яка йде транзитом по нафтопроводу «Дружба», старому ще радянському. Сказав він, і українці закричали: все, хана російському газу в Україні, ворог не пройде. А на другий день Подоляк сказав: ні, е, Україна буде пропускати російський газ. Буде пропускати російський газ через свою територію, тому що ми ж маємо обов'язки перед партнерами. Правильно, і якщо ті заключать договір з Росією про продовження контракту, про пролонгацію контракту на газ до двадцять восьмого тридцятого року, ми змушені будемо пропускати газ. Вибірковість якась, вибірковість. Вибірковість в тому, що ми не знаємо про вчорашню буквально статтю німецького видання «Вельт», газета така, німецьке видання «Вельт», яке написало, що Європа за останній квартал літа дві тисячі двадцять четвертого року закупила у Росії більше газу, чим у Америки. дванадцять і сім мільярдів кубів газу закупила Європа у Росії, а в Америці тільки дванадцять і три. Про що це свідчить? Що війна тільки для нас, простих українців, а для решти, в тому числі Подоляка, наших головатих, наших європейських союзників, да, війна – це бізнес, війна – це гроші. А ми за їхній бізнес розплачуємося нашою українською кров'ю, простих робітників селян, простих інтелігентів, рідних наших хлопців Збройних сил України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.